Поговоримо сьогодні про повнолуння, яке нас чекає 12 лютого, і це повня саме в знаку Лева. А Лев – це такий сильний, активний і вогняний знак. І звісно, що він принесе бурхливі події та емоції, але не тільки із-за того, що це повнолуння, бо повнолуння – це зазвичай такий висновок, такий фінал певної ситуації, яка назрівала як мінімум цілий місячний цикл до цього. Тому тут важливо розуміти, що є ще фон повнолуння, який максимально на щось впливає, щось нивелює, якісь дії повні в Леві. І в даному випадку тут дуже складний фон, але цікавий, тому що для багатьох це буде шанс на прорив, особливо в творчих професіях. Поясню чому. Тому що на небі відбувається Тау-квадрат. Це коли Луна, Сонце, Меркурій взаємодіє, увага, з Ураном. А Уран у нас планета, яку часто бояться, бо це планета несподіванок, сюрпризів, інколи подарунків долі, але чогось такого, що дуже важко спрогнозувати в чіткій событійності. Тобто, по факту, Уран в такому Тау-квадраті дає доволі несподіваний, але проривний результат попередньо вкладених зусиль нами. Що цікаво, що це, звичайно, дуже сильно на світовій арені відображається через егрегор Америки в цілому. І Трамп нам знову тут дещо нагадає, може бути впроваджений якийсь законодавчий акт, якась норматива, якесь обмеження, яке будуть всі обговорювати на фоні того, що саме, тому що це повнолуння в Леві, а Левом взагалі львина енергія, така лева, управляє, тому що Марс у Леві у Трампа, і по факту це прям те, що задіяно в попередньому лунному циклі, коли він мав вже таку свою повноцінну легальне вступлення, так, у президентство. Тому це точно ось ця повня принесе нам подію, яка буде спровокована, заснована як щось нове, тому що Меркурій буде відповідати за документи, за щось таке, те, що буде такою якби несподіваною зміною для багатьох. І Уран завжди дає це з такого боку або таким способом, на що ми мало розраховуємо. Тому, звичайно, це просто такий ефект, знаєте, якби того, що буде точно феєрично, дуже масштабно впливати на всіх через документи, обмеження, законодавчі акти. Ми знаємо, з якої сторони це може бути, але ми не знаємо, яким чином, тому що Уран, він дає найбільш непрогнозовані ситуації в цілому астрологічно.
Що ми маємо взагалі про цю повню знати? Вона в 25 градусі Лева, 12 числа це вже буде якби її такий не те, що вплив, а ми вже всі будемо знати, як вона відобразилась. Чому? Тому що ця повня принесе результати та події в життя кожного з нас за кілька днів до. Тому фактично з 10 по 12 лютого це максимальний її вплив і проявленість в подіях. На що варто звернути увагу? На те, що тут, коли повня в Леві, це завжди боротьба я чогось хочу, я щось відстоюю, я щось демонструю. І ось так проявляються люди в цей час. І до такі пропозиції приходять, коли тебе заставляють щось відстоювати, тебе заставляють проявлятися. Це взагалі ідеальна повня для тих, хто давно мріяв щось почати нове, проявлятися, відстоювати своє, боротися зі своїми кордонами, якби показувати їх соціуму, тому що це протистояння я та соціум. І енергія Лева, вона завжди задає одразу і ключик, як цю повню проходити. Не в пасивному, а в активному русі вперед. Тобто взаємодіяти з подіями, які несподівано по урану будуть виникати або обставинами, треба моментально і одразу, беручи на себе відповідальність та ініціативу. Але одразу скажу, що Лев, він не любить якихось підводних каменів, якихось скритої інформації, неправильних шляхів, незаконних шляхів. Тому дуже важливо тут дотримуватися навіть таких моральних принципів, коли з кимось взаємодієш, взаємодіяти на кодексі честі. І, власне, це повня, яка буде чітко розставляти таку ієрархію в стосунках, в кар'єрі, в відносинах, в родинних таких розстановках. Так? Тому тут дуже важливо саме ось на це брати акцент. Де я, де моя позиція, я з повагою ставлюся до всіх, хто нижче моєї позиції, і стараюсь рости вверх і поважаю тих, хто круче мене, так? Тих, хто яскравіше мене. Власне, про яскравість і про зміни зовнішності теж дуже багато в цій повні. Ця повня, це буде прям рекордний період, ось цей період, кілька днів до і навіть кілька днів після. Максимальні перевтілення. Салони краси просто будуть вибухати перевтіленнями, експериментами. А також враховуючи, що у нас Венера в Овні і ретроградний Марс, тому стосунки в цей час будуть перебувати в дуже такому напруженні. Але я б сказала позитивному напруженні, тому що багато хто буде просто склонятися до нових рішень у відносинах. Жінки максимально будуть дивувати своїх чоловіків образами. Чоловіки своєю імпульсивністю і несподіваними сюрпризами. Вважаю, що цей день Валентина, який теж не за горами від повні, дуже близько, він під фоном цієї повні і під фоном цього тау квадрату з Ураном. Тому Як мінімум, вас будуть дивувати вчинки людей на День Валентина, це точно. Особистісні стосунки можуть мати різного плану проявлення нетипове. Тобто те, що ви очікуєте, зазвичай по таким аспектам не відбувається. Відбувається щось таке, до чого ти не готовий. Але будьте готові відреагувати зразу, бо обставини будуть вас заставляти. Тільки пам'ятайте, до всіх з повагою. В наступній частині відео я, звісно, розповім трішки більше про кожен знак зодіаку, з ким повня буде максимально взаємодіяти, кому благополучно, кому буде включати якісь аспекти такі, які можуть попереджувати про щось, аби ми знали, як планувати свій час та графік. Поза мною, до речі, кульки, це собака. <laughs> Така в формі собаки зроблена фігура з кульок, теж до Дня Валентина. Зробила контент для соцмереж. Пам'ятайте, у мене є ще один профіль, і завжди підписуйтесь на Інстаграм, тому що в Інстаграмі особливо цікаво, там я даю естетичного контенту, там ми з вами більш тісніше спілкуємося, корисні посилання, і все таке більш про життя астролога можна побачити в Інстаграмі. Тож, в другій частині розбираємо знак сонячний, а також по лунному знаку свій, дивіться, прогноз, тому що лунний знак, саме взаємодію Луни, тобто коли вона має повню і новолуння, оце той період, коли треба знати в своїй натальній карті лунний знак. Бо якщо він у вас ведучий знак в гороскопі, то можуть програватися події саме за лунним знаком. Тож основа, яку ви маєте знати, персональні ваші планети, те, що ви мусите знати про себе з натальної карти, це хто ви по сонцю, хто ви по асценденту, хто ви по луні. Це мінімум, який дасть вам підказки і дасть можливість спрогнозувати, як конкретно з вами взаємодіє кожна загальна прогностика. Тобто ви індивідуально себе так вивчите найкраще. Ну і запрошую до себе на консультації. Якщо у вас є якісь питання, ви можете прийти у відеоформаті, провести зустріч, розібрати якісь складнощі, розібратися в минулому, спрогнозувати майбутнє. І якщо є якийсь момент незрозумілості з партнерами, ситуація якась невизначена, астрологія допомагає зануритися в неї глибинно, зрозуміти в ній сенс, зрозуміти, де є кармічні якісь завдання, де просто пішли не по сценарію своєї долі, і дає такий максимально благополучний фон для прийняття рішень, для гармонійного спланування собі життя. Тому, звісно, занурюйтеся в астрологію, і ви її полюбите так само, як і я. Поставте лайк. Як програється повнолуння у Леві для кожного знаку зодіаку, дивись свій знак по сонцю і також по луні, тому що коли таке активне повнолуння, ще й взаємодії з Ураном, Тау-квадрат, коли Уран, Луна, Сонце та Меркурій в Тау-квадраті, в такому з'єднанні, це дає фон цьому повнолунню для того, аби підсилити його аспекти. Тоді Луна взаємодіє у цьому Тау-квадраті з сильними показниками, і це дає нам уранічну непередбачувану енергію. Тому для того, щоб це максимально спрогнозувати, варто дивитися свій прогноз і за сонячним знаком, і за знаком Луни. Розберись у своїй натальній карті. Тож йдемо до овнів.
У овнів якраз аспект дуже приємний, і я б сказала, що те співпадіння з Днем Святого Валентина просто максимально для овнів тут супер, тому що ще й Венера в Овні. Знаєте, у вас задіяний аспект кохання. Ви максимально романтично будете налаштовані. Вам може захотітися змінити себе, змінити якийсь свій род діяльності, може захотітися чимось захопитися або кимось захопитися. Тому побачення, романтика, зізнання в почуттях, вам цього хочеться і ви це даєте. Високий такий рівень емоційності і любові. Саме у овнів, ну, ловіть цю удачу, тому що і нові знайомства, і попередні стосунки, і колишні стосунки, все це можна налагодити, можна через сильні чуттєві аспекти домовитися. Тельці. У тельців питання буде стосуватися несподіваних ситуацій вдома та з людьми домашніми, тобто той, хто знаходиться в вашому близькому кругу, прямо поруч з вами. Можуть бути такі ситуації, які будуть притягувати вашу увагу, і це дуже важко спрогнозувати, яким чином, але може щось ламатися, хтось може щось не могти зробити без вашої участі, і це один із таких нетипових аспектів, тому що конкретно для тельців це програється прямо по матеріальним цінностям. Цей аспект б'є по матеріальним цінностям. Може, просто нову техніку доведеться купити, тому що не зможете зремонтувати щось старе. А може допомогти своїм батькам, наприклад, або дітям, або тваринки будуть притягувати увагу в цей час вашої, теж можуть бути якісь несподівані випадки з ними. Близнюки. У близнюків ефект знайомств, ви притягуєте увагу до себе дуже-дуже, і прям можете йти по вулиці і аж напередодні повнолуння бачити, як вам роблять компліменти за те, що ви вже, наприклад, там змінили в собі раніше. Або кофточку, яку ви колись носили, зараз надягаєте, і всі вам роблять за неї компліменти. Тобто дуже цікавий нетиповий аспект, який притягує до вас увагу і дає шанс на нові знайомства, і на нові корисні пошуки спеціалістів, які вам зараз потрібні. Тому використовуйте. Всі, кого ви хочете знайти, зараз знайдуться якнайкраще для вас. Далі йдемо до раків, і у раків аспект комунікації з партнером через фінанси, тому може бути просто задача купити якийсь подарунок до Дня закоханих, або ви отримаєте подарунок. Це матеріальний обмін, також ефект бартеру, можете про щось домовитися на якийсь обмін чогось дуже корисного і потрібного вам у вдалій комбінації. Тобто фінансово вдало для вас домовитись зараз про якусь діяльність, обмін чогось, якусь послугу. Леви. У левів, звісно, це перший дім, і леви захочуть зараз мінятися. Хтось навіть буде міняти ім'я чи прізвище. Дайте знати в коментарях, леви, як ви це відчуваєте, тому що з вами резонує просто по максимуму. Причому несподівано для себе можете захотіти змінити колір волосся, викинути, наприклад, все, що у вас є в гардеробі. У вас є такий ефект, вам хочеться звільнитися від лишнього і запустити в своє життя щось нове. Це ефект новаторства. Ви теж можете щось нове вигадати, впровадити, застосувати, показати людям. Діви. У дів це чітко Відмова від чогось старого, у вас завершується попередній етап, повня дає цьому результат, і ви бачите, що ось це вже не має права на життя. Все, цього я вже не хочу. Від цього я відмовляюсь, тут я закриваю якусь співпрацю, якусь взаємодію, якийсь попередній досвід. От все, я вже з цим покінчив, іду в щось нове. Тут вмикається одразу, що завершується нове і моментально появляється щось нове. Причому щось неочікуване, несподіване і дуже цікаве. Для дів це ефект, коли вам це подобається. Далі терези. І терези мають комунікацію дуже чутливу з іншими людьми. Тобто ви можете навіть мати задушевні розмови з людьми, які вам насправді взагалі не близькі, і це не є вашими товаришами чи друзями, а ви можете просто розговорити їх на якесь зізнання, або самостійно настільки зануритися в людину, от просто розговоритись по душам з людиною, яка поруч, колега, сусід, хтось не дуже тісний і близький, і він може стати вам потім таким довготривалим знайомством, яке переросте в корисну людину, в корисне ваше поле, зайде ця людина в близький круг. Далі у нас скорпіони, і у скорпіонів питання статусу, відстоюєте своє, відстоюєте свої границі, будуть випробування, причому з несподіваної уранічної точки зору. Для скорпіонів взагалі цей рік дуже вдалий. Але цього разу на оце повнолуння будуть випробування, де вам треба відстояти, можливо, якийсь екзамен додатковий здати, щось таке, де ви доводите, хто ви. І цікаво, що багато у кого будуть питання з документами, вони можуть виявлятися в різному аспекті, наприклад, навіть загубити документ теж або знайти можна для скорпіонів в цей період. Стрільці. У стрільців справи документальні також вмикаються, але тут ви щось оформляєте, щось отримуєте документ на руки, навіть якщо це якийсь гарантійний документ до покупки техніки, а Уран сприяє для стрільців, власне, покупці чогось нового. Автомобілі, щось, техніка в дім, вам просто подобається техніка, і ви можете щось захотіти, навіть просто тільки тому, що це красиве. І можете потім навіть бути в шоці, що ви це придбали, але документ на руках вже буде оформлений на вас. Козироги. Питання фінансів максимально активне. Козироги багато тратять, багато щедрості проявляють, багато кому допомагають. І тут аспект такий, коли ви можете допомогти навіть фінансово іншим людям, і може несподівано хтось вас попросити фінанси. От в борг попросити, просто про допомогу. Навряд чи ви зможете відмовити. Будуть такі обставини, що вам буде дуже важко відмовити, навіть якщо ви це не плануєте. Водолії. Питання сімейні, і тут питання, з ким я хочу бути, хто мій, хто чужак, кого залишати в житті, з ким розставатися, а з ким навпаки з'єднуватися. Тобто тут по факту пропозиції руки і серця, пропозиції розлучитися, пропозиції змінити статус стосунків, пропозиції жити разом або роз'їхатися, пауза в стосунках або якась незрозуміла ситуація, яка дає поштовх змінити стосунки. Також тут аспект є вагітності, тому обережно, в кого це в плани не входило.
І рибки. Рибки, питання здоров'я піднімається цього разу. І, власне, вам це той знак зодіаку, який захоче пластичних операцій, змін кардинальних, який поміняє якийсь колір, довжину волосся, щось таке суттєве. Це всі будуть помічати. Ваша трансформація, рибки, на цю повню просто закономірність. Тому, рибки, дайте знати в коментарях, що ви вже собі змінили. Хтось може на лайті так щось легеньке змінити, а з кимось буде резонувати дуже сильно. І ви прям вирішите для себе, що ось там збільшуєте груди, або якщо чоловіки рибки слухають, то просто знайте, що ви можете просто захотіти там пересадку волосся, піти в солярій позагорати, не знаю, щось таке, або вирішити якесь давнє питання по здоров'ю, нарешті ним зайнятися. Також аспект рибки і стоматологія. Це взагалі весь лютий, а особливо зараз. Вам може захотітися ідеальної посмішки, нарешті вставити той зуб, який не вставлявся раніше, десь щось нащербнулося, виправити. І ви взагалі фокусуєтесь на тому, як ви виглядаєте. Для когось це буде врешті сідаю на дієту, врешті щось там собі нове вигадую. І насправді цікавий аспект програється для рибок ще тому, що ви справді себе не впізнаєте потім, ви будете дійсно трансформуватися так, що навіть собі будете здаватися, що вау, тепер я зовсім по-іншому проявляюся, інша людина. Можливо, зробите якусь нетипову фотосесію або щось таке зміните візуально, що самі потім будете вражені. Вам резонує? Дайте знати в коментарях. Поставте лайк і підписуйтесь та підписуйте своїх друзів на україномовний астрологічний контент.